Доброго раночку, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Ми з Алісою зараз вийшли на прогуляночку. Йдемо до наших друзів, до подружки Аліси. Ми до них вчора заходили, трішки погралися, і вони запросили сьогодні прийти вранці, щоб дівчатка погралися, бо вчора вже був такий досить пізній час для дітей, тож мало часу їм було награтися. От то ми з Алісою вийшли, зараз 10 ранку, а спека вже десь 30 градусів вже. Зайдемо зараз ще купимо баньбао до чаю, до кави і підемо до наших друзів.
Она
Давай, проїжджай швиденько сама. Прикрашають, мабуть, буде якесь весілля. Ну, скоріш за все, так гарне. А, дата стоїть, так. Мабуть, то імена написані.
я тут я думаю, шопы.
Ось гарненько так прикрашено. Зараз вам ще ось так. Написано, що буде весілля ось у цьому будинку. Там наречений і наречена. І як їх звати? Їхні імена. У В'єтнамі ось так прийнято прикрашати біля двору і ставити таку табличку з іменами наречених та датою їхнього весілля. Баньбао – це ось такі булочки на пару з рисового борошна готуються. Ось така пічка, там воно при температурі, тримається температура і постійно вони гарячі. Аліса полюбляє ось такі біло-зелені, вони без нічого, просто тісто. І інколи беремо її ось такі зелені, вони всередині з начинкою кокоса. Тож йдемо до наших друзів, то візьму два таких і два таких. Ці коштують по 6 тисяч донг, а ці коштують по 10 тисяч донг. Аліса таке полюбляє, я сподіваюся, що їм смакуватиме таке сьогодні. Ой, спекотно, спекотно сьогодні на вулиці. Взяли ми баньбао і йдемо, нам хвилин 15-20 йти. Сьогодні взяли самокат, щоб було швидше, бо дуже спекотно. Так, тіньком намагаємося йти, але ж зрозуміло, що це все по дорозі, тож доводиться отак маневрувати.
Багато відчинено тут різних закладів, де можна поснідати, попити каву вранці, зараз 10 годин.
А помощи, массаж.
Тож люди снідають. Масаж тут є по дорозі, так?
Он массаж.
Так.
І може птички, а мої.
Сьогодні черговий ранок, коли ти прокидаєшся і думаєш, господи, я вже їх ненавиджу. Коли це вже закінчиться, коли вони залишать в спокої українців, Україну, і хай собі живуть, як хочуть. Живіть в своїй, господи, не до країні, але не лізьте до нас. Заспокойтеся вже. Ми прийшли до друзів, у них ось такий хол тут, такий новий, зовсім новий будиночок. Ще навіть, знаєте, <laughs> ремонтом пахне. Ой, господи, дивіться, я по звичці вчора це зробила і сьогодні це зробила. Дістаю картку, щоб <laughs> піднятися на ліфті. У нас, щоб піднятися на ліфті, потрібна спеціальна картка. <laughs> І я це роблю другий раз. Що значить звичка? За рік ось так випрацювалася. Ми з Алісою повертаємося додому, так гарно провели першу половину дня. Дітки погралися, щасливі, довольні, тож і ми задоволені з цього. Продовжуємо наш день, продовжуємо наш влог. До речі, хочу вас попросити поставити влогу вподобайку, написати коментар та підписатися на канал, якщо ви до цього часу ще це не зробили, бо для нас це дуже і дуже важливо. Диви, який, Аліса, бетоновоз, бачиш? Привезли на будівництво щось. Який він великий, гучний. Ходімо. Щось не знаходжу я якихось позитивних або будь-яких слів, щоб вам щось сьогодні записати таке, не знаю, сьогоднішній ранковий обстріл українських міст вибив мене настільки, що я не можу зібратися з думками. Якось взагалі. Таке інколи буває. Мене чомусь з самого ранку аж, не знаю, аж до мурашок якихось ця новина, хоча це не новина, але ось ця сьогоднішній обстріл аж чомусь мене пробрало. Не знаю, можливо, ближче до вечора якось щось увімкну камеру і вам щось цікавеньке покажу. Потрібно буде сходити на базар, якось я і сама розвіюся і більш позитивне відео створю. Не знаю. Не можу сказати, тримаємося.
Тримаємося. Перемога буде за нами. Так, ну що ж, друзі, ми з Алісою прямуємо на танці, трішки ніби розвантажили свою голову. Не хочу вас зайвий раз цим також про це говорити, але ж говорю вам про все, що відбувається з нами, в тому числі свій якийсь емоційний стан також передаю вам. Хоча хочу вам транслювати лише позитив, тому що негатива вистачає, негативних новин. Ви все без мене чудово знаєте. От просто от в мене був такий сьогодні настрій. Тож трішки взяла себе в руки. Зараз з Алісою йдемо на танці. В неї буде годинка заняття. У нас сьогодні останнє заняття із тих, що я проплачувала. Восьме заняття. Це ми ходимо. Аліса, ми ще будемо на танці ходити?
Ні.
Ні, не хочеш більше на танці ходити?
Так, буде тачка.
Тяжко тобі?
Так.
Ну, буває по-різному. Буває, не хоче танцювати, каже, мені тяжко, інколи не можна забрати додому. Розтанцюється, розіграється з дітками і не можна вмовити йти додому. Каже, хочу ще залишатися танцювати. Тож буде видно. Ми на наступному, через тиждень ми летимо на Візаран, нам потрібно виїхати, і тиждень, ну, скоріш за все, тиждень нас в місті не буде, тож я не знаю, чи варто проплачувати, тим більше, що Аліса сама ще не визначилася, чи вона далі хоче танцювати, чи ні. Отож будемо щось думати на цей рахунок. Сьогодні ще йдемо, а там буде видно. Після танців нам потрібно сходити на базар. У мене наплічник за спиною, тож йдемо. І потрібно трішки, я вчора була на базарі, купила фрукти, а в нас закінчилися яйця та овочі. Тож буду сьогодні купувати щось із овочів. Отож, покажу вам все, що придбаю, як завжди. Візьмемо вас з собою на базар і будемо разом робити сьогодні вечірні закупи на вечірньому базарі.
І ти музику.
Так, ну що ж, танці закінчилися, йдемо за Алісою на базар. Що?
Музику
Песика побачила? Який песик кумедний, диви, який він хороший. Там дорога. Ага, Алісі вже і песик є на повідочку. Їй дозволили йти з песиком. Так, Аліса? Так, ось драгонфрут по 10 тисяч донг. Він уже, звісно, трішки на сонечку підв'явший. Hello. І дрібненький, але то нічого. Візьму трішки. 10 тисяч донг за кілограм — це зовсім недорого. Окей, на 14 тисяч донг. По дорозі в Inna Mar заскочимо за огірочками сюди, бо в нас вони закінчилися.
І чому? Чому і ось? І чому і
Огірочки, тому що вони тут самі найсмачніші.
я хочу багато.
Я знаю, ти дуже любиш огірочки. Ага.
І може три пачки.
Три пачки, давай дві візьмемо, давай.
Так, а туди, сюди, сюди.
Давай. Одну береш, другу подарунок. Найсмачніші хрумкі, смачні огірочки. Ходімо на касу.
І ще що?
Ну все, йдемо на касу. Так, як завжди, в цей магазин іду по яйця.
Мама, ось а потяг.
33 тисячі сьогодні коштує 1 кілограм. Нічого.
1 kilo.
1 kilo, yes.
Ai giời té.
33. Ще помідорчики нам потрібні.
Що?
Помідори. Зараз підемо, подивимося.
Потім ще?
І підемо потім додому.
Я хочу ще гуляти.
Ще гуляти хочеш? Так, давай ручку, ходімо. Різні мушлечки продають, креветочки, там он рибку.
Тут лавочки.
Тут равлики, ходімо.
Лавочки.
Равлики, мушлі різні. І ці які креветки здоровенні.
И он.
І он здоровенні, так. Так, йдемо далі. Шукаємо помідори, Аліса.
Ой, ой, какие мелкие тапочки.
Помідори. Так, смішні, бачиш, все разом продають на одному базарі.
Да.
18.
И вот я хочу
18 тисяч. 18 за помідорчики. Давай візьмемо і помідори.
такие.
Так, помідорчиків кілограм на 18 тисяч ми взяли все. Це все наші покупки. Далі ми не підемо вулицею, все рівно вже всі зачиняються. А те, що нам основне і головне потрібно було, ми взяли. Тож повертаємося з Алісою додому. Аліса вже стомлена, вона то й не хотіла вже навіть на базар йти. Казала, що втомилася. Тож йдемо додому, будемо повертатися. Ну що ж, друзі, ми вже з Алісою майже вдома дійшли. Та й планую завершувати це відео, бо день добіг до кінця. І далі нічого цікавого відбуватися не буде. Вечеряємо та лягаємо відпочивати, набиратися сил на завтрашній новий день. Сьогодні я вам хочу подякувати за те, що були з нами, що подивилися цей влог, поставили нам вподобайку, написали коментар та підписалися на канал. Дуже вам за це вдячна. Бажаю вам гарного дня, мирного неба, друзі. Це наша мрія. Тож, нехай мрія здійсниться. Миру нам всім. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.